Буває, часом сліпну від краси, спиняюся, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось, насправді, ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими. Ми не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров пролється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємося, ми так її любимо, ми пишаємося Україною. О Господь, уквітчай перемогою нашу неньку, тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай ім'я України прославиться по землі усій, між народами. Неймовірні гори, кришталеві озера, вражаючі парки, найбільша пустеля Європи, рожеві озера та власні Мальдіви. За незабутніми враженнями нам не потрібно їхати за кордон, а достатньо вирушити в мандри Україною. Повірте, ви будете здивовані, як багато чарівних місцин розташовані зовсім поруч.